Привіт, розглянемо фіксатор кришки бампера Nissan X-TRAIL T30. От так він виглядає. Тут зубчики. Тут защёлка чи посадка, не знаю, як її назвати. Так, по розмірам тут у нас 30 на, блін, якось так. На 25. Тут у нас 14 всередині. Думаю, там 3 мм. Так, ця штука приблизно 12. По защёлкам приблизно 17. Глибина 17. І всього ця вся штука звідси сюди 32. Дякуємо за увагу.